Всім привіт з Одеси, а я на київському ринку. Сьогодні хочу подивитися ціни. Тут таку вітрину класну знайшла. Зараз подивимося, що по чому у них. І дивіться, скрізь є ціна. Бурячок 17, цибуля, не знаю, 50 гривень. А ну пишіть, які ціни у вас на цибулю, на моркву. Цікаво. А, ні, і тут дивіться, буряк 35 гривень. Так, капуста молода 45, кабачок молоденький 50, огірочок 60 і 70, і 80. Ого, ціни різні на огірочки. Так, такі огірки. Перчик 170.
Це ваш кульочок?
Так, по картоплі. Картопля 100 гривень, 110. А помідорів скільки тут? Оце помідорів, дивіться. Мабуть, 10 видів помідорів. Так, редисочка 55. На веточки помідорчик 100 гривень. Так, тут тетя Валя вже, я знаю, он торгує. Жінка така, дивіться, в перчатках. Ну, молодець. Так, і ще Ріта тут є дівчинка. Я вже познайомилась трошки.
Куда?
Так. Баклажани 150, цвітна капусточка 80. А чесник яку ціну підкажете? А, ну він скрізь 200 гривень, молодий чесничок. Кабачки такі. Тому пишіть, які ціни у вас в вашому місті. Приходьте до дівчат. Всім гарного дня!
Вам також гарного дня, приходьте.